Ну що ж, доброго здоров'ячка всім, з вами знову я THTCRIPER, і сьогодні, друзі, я буду далі проходити карту під назвою LAB-RUT. Так, друзі, це вже друга частина проходження цієї карти. Ну, а ви, друзі, заварите собі чай, каву, що ви хочете. А також, друзі, з вас лайк та підписка, а з мене годний контент. А також, друзі, я хочу дуже сильно вас попросити підписатися на мій телеграм-канал. Ссылка буде в описі під цим відео. А також, в принципі, на ваших екранах. Ну що ж, а я вас більше не задержу, так що погнали. Папцю! Ну що, друзі, ось я знову тут. Так що йдемо проходити. І вопача! Так, тут нікого нема, нема. Так, перевіряємо наші, в принципі, оці всі штучки, тут нічого нема. Так, ну що ж, проходимо лабіринт. Так, ну що ж, я знайшов цю кімнату. Так, ну що ж, відкриваємо цей ящик, тут у нас є кнопка. І йдемо назад. Так, ну що ж, в принципі, відкриваємо наші двері і заходимо. Так, перевіряємо всі. О, якраз ключ. Забираємо. І, напевно, вставляємо ось сюди. Да, правильно. Так, тут а що у нас? Тут у нас якась книжка. А, ну, в принципі, тут все понятно. Ми ж тут все проходили. Так, значить, дивимося, що от тут у нас є. Тут у нас нічого корисного нема. Так що все-таки прийдеться нам йти до цієї штуки. Здохаємо, як завжди. І пах! Так, а що далі робити? Бо я вже що то не помню. А, коротше, друзі, тут лежав у нас важіль, і тепер треба тихесенько пройти. Ух. Тобто вийти з цієї кімнати. А що саме головне, живим. Так, тепер йдемо до цієї двері і її, в принципі, відкриваємо. Так, тут у нас якась комната є. Тут я. <gasps> Йо-моє, what the fuck? Тікай, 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 тікай. Закриваємо двері. Так, ладно, спроба номер 2. Так, він там є. О! Якийсь обвалений, якась. Що то похоже на закулісье. Аварійний ліфт. І тут у нас. Краще не буду чіпати. А, краще зразу піду в цю кімнату. Так, тут у нас нікого нема, нікого нема. Так, що тут у нас тумблер нужно встановити на електрощиток. Ага, ми його, в принципі, заберемо і йдемо до електрощитка. І, в принципі, вставляємо його сюди, нажимаємо. Йдемо в аварійний ліфт. Спускаємо. What the fuck? Що, опять ліфт зламався? Чого все так темно? Може, давайте надінемо ось цю штучку? Чого я в якомусь блоці?
Ладно, окей. <clears throat> Я що-то не можу понять, нас камера. Ой, не камера, а карта заглючила чи що? Бо це буде не прикольно. Чи це вже кінець карти? Фіг пойми. А, фу, все, я вже піднявся. Йо-моє, що це за скрімер? Так, тут у нас є комната офісів. Тут потрібна карточка. Друзі, тут тільки що хтось пробіжав. А хто? Скіський пол. Ага. А що це за завали в нас тут? Давайте. А що, сюди не можна пройти? Ладно, окей. Так, тут у нас є. Типа нам треба підскользнутися, чи що, я понять не можу. Ладно, давайте підемо, в принципі, сюди. А, коротше, друзі, ось ключ карти level 4 я відкрив, в принципі. Фух, як жутко. Так, що тут у нас є? У нас є компудактори, дуже маленькі, і є. Так, о, кам'яна лопата. Так, тут нічого нема, тут теж нічого нема. Так, а що з цією лопатою робити? А, я поняв, що, наверное, треба з нею робити. Напевно, потрібно ось ці всі за... Та йо-майо. Ось ці всі завали, наверное, відкопати, я не знаю. Давайте да. Так, ми що-то відкопали. Ну, то есть прохід. У нас є ще одна кімната. Тобто офіс. І тут нічого цікавого немає. Так, ідемо далі. Йо-моє, тільки що тут такий скример був. Капець, я вам ніякі скримери навіть не показую. Я понял. What the fuck? Не поняв. А де це? Може, треба сюди йти? Та ні. Ладно, будемо йти, в принципі, по коридору. Так, у нас є. Ей, парень, ти чого забив тут? Мене в якийсь експеримент засунули, парень, ти розумієш це или ні? Мене якийсь. А чо, я не можу тікати? Тікай, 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 тікай. Тікай быстріше. Так, я на свободі. І тут, як завжди, повинно що-то бути. Ну, я ж понимаю. Так. Тут у нас якийсь є прохід. Опа. Так. І що тут у нас цікавого є? Напевно, треба знайти якісь. В смысле я збіжав? Фух, нарешті. Нарешті я пройшов цю карту. Ну що ж, друзі, ось, в принципі, і підійшов сам кінець цього відеоролика. Я вам дуже сильно дякую за перегляд. Ну а з вами був я, THTCRIPER. Всім до побачення, всім пока. Пока!